Я вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі близнюки. Для вас таро-гороскоп на жовтень. Подивимося початок, середину і кінець місяця, як будуть розвиватися у вас події. Не забувайте про те, що розклад є загальний, тому він може не в усіх програватися. І так, початок місяця. Старший аркан Мир. Дуже гарна карта, говорить про те, що все почне відновлюватись, проблеми почнуть відступати, здоров'я налагоджуватися. На вас чекає успіх і досягнення ваших цілей, нові можливості, нові проекти. Щастя, радість, задоволення, насолода від життя, сімейне щастя. Дім повна чаша, все, що хотіли, все маєте. Задоволені своїм життям. Королева жезлів говорить про велику кількість справ, які робитимете з великим задоволенням. Головне розпочати доводити до кінця і матимете успіх. Двійка жезлів говорить про певні роздуми, про зважування все і за і проти, і про якесь важливе рішення, яке ви будете приймати. Перед тим, як його озвучувати, потрібно гарнесенько все обдумати без поспіху. Ретельно все обдумайте, тільки тоді озвучуйте свою, своє рішення. Двійка пентаклів говорить про, ну, знаєте, зважування всіх за і проти, і про те, що ви, можливо, намагаєтесь всидіти одночасно на двох стільцях. Ви хочете зробити декілька справ одночасно, це все не вдається, змішується, виходить, як то кажуть, каша. І виходить такий хаос у справах. Потрібно робити все поступово, без поспіху, приділяючи увагу всім деталям. І тоді у вас буде успіх. Диявол. Диявол говорить про певні спокуси, яким ви, якщо піддастесь, матимете, звичайно, наслідки. Перед тим, як піддаватись певним спокусам, обов'язково все потрібно ретельно обдумати, тому що ці, знаєте, може спочатку все йти гарно, гладко і прекрасно, а потім почнеться розплата. Тому дивіться, як ви будете діяти, і чи варто піддаватись всім тим спокусам. Ці спокуси можуть бути різного характеру. Від найменшої дрібнички до якоїсь певної зради, якихось шахрайських дій. Тому дивіться, будьте більш обачні і диві-, і думайте, що ви робите. Якісь можуть бути шахрайські дії стосовно вас, можуть якісь бути обмані, маніпуляції. Також карта говорить, що хтось, знаєте, хоче за ваш рахунок, як то кажуть, нажитися. Можливо, якісь друзі є, які з вами ради того, що ви маєте. Можливо, такі можуть бути моменти. А можливо, карта говорить про те, що ви будете хитрувати в якійсь певній ситуації для досягнення своєї мети. Стабільність, успіх, процвітання, стабільність. Ось що віщує вам четвірка пентаклів. Суд говорить про нові можливості, про досягнення і успіху у ваших справах, про те, що, можливо, ви повернетесь, повернетесь до справ, які колись закинули і думали, що вони не перспективні, не дадуть вам гарних результатів, і, можливо, ви за них візьметеся. Перед вами відкриваються нові можливості, нові двері, краще життя. Верховна Жриця говорить про якусь приховану інформацію, про якісь певні секрети. Тут вам потрібно просто довіритись своїй інтуїції, ви знайдете відповіді на свої запитання, отримаєте допомогу, якщо її будете просити. Не бійтесь попросити у своїх рідних, у своїх близьких допомоги, вони її вам обов'язково нададуть. Пам'ятайте про це. Також ця карта може говорити, що ви можете комусь надавати допомогу, хто її потребує. Наступна карта – це можуть бути якісь виникати проблеми, якісь можуть бути невдачі, але ви з ними з легкістю впораєтесь, якщо довіритесь не своїм емоціям, а своєму розуму. Єрофант говорить про те, що будуть якісь, можливо, моменти, де все буде проходити в якихось певних традиціях. Це може бути шлюб, це можуть бути заручини, освідчення в коханні і так далі. Але будете притримувати якихось певних традицій. Також у вас буде гарна можливість навчитись чомусь новому, отримати якусь нову інформацію, знаєте, підвищення, можливо, якоїсь кваліфікації. Можливо, будете звертатися за допомогою до якогось певного фахівця, юриста, психолога і так далі. Може відкритися якась прихована інформація, якась таємниця може виплисти. Вісімка кубків говорить про зміни, які давно йдуть до вас в життя і яких вже не можна уникнути. Карта говорить про те, що може бути зміна роботи, може бути завершення відносин, і може бути переїзд в інше місто, може бути в іншу країну. Тут можуть виникати різного характеру ситуації. Але зміни, вони вже до вас йдуть в життя, бо тому, тому що ви їх дуже потребуєте. Ви маєте поставити для себе певні цілі і до них прямувати. Старший аркан Сонечко говорить, що ви все вірно зробите, виберете вірний шлях і досягнете поставлених задач, цілей, матимете щастя, успіх і досягнення своєї мети. Взагалі зможете реалізувати повністю себе. Імператриця говорить про, е, знаєте, гарну роботу, яка приносить вам позитивні емоції і гарну винагороду, про те, що всі ваші проекти, вся робота, яку ви робите, вона для вас успішна і маєте досягнення всіх цілей. Карта говорить про те, що більше часу проводьте з рідними, з близькими, більше часу будьте з ними на повітрі. Ну і не забувайте про себе, зробіть для себе щось приємне, можливо, якусь шопінг, хтось манікюр, хтось нову зачіску і так далі. Ви активно і багато працювали, і ви на це заслуговуєте. Щось зробити для себе приємне.
Ви можете сміливо дивитись в майбутнє, на вас там чекає гарний розвиток подій, нові можливості, нові починання, гарний результат. Поставте цілі, вийдіть із зони свого комфорту і ні в якому разі не озирайтесь назад, і ви матимете досягнення всіх своїх цілей. Головне, уникайте конфліктів. Рицар мечів говорить про конфліктні ситуації, про пошуки якогось порозуміння, ви його не знаходите, опять конфлікт і так далі. Ви знаєте, тут, можливо, будете при... братись за будь-які можливості для досягнення своєї цілі. Але ці можливості може бути конфлікт. І бажано цих конфліктів уникати. Вони нічого доброго вам не принесуть. Пам'ятайте про це, вони вам дадуть тільки таку досить, досить тяжку ношу, з якою буде важко впоратись. Підвівши підсумок, я можу вам сказати так, що початок місяця для вас буде досить гарний і успішний. Зміна все буде в кращу сторону. Люди, які вам нашкодили, від вас підуть, до вас прийдуть ті люди, які потрібно. На вас чекає щастя, успіх, досягнення ваших цілей. На вас чекають гарні, позитивні, теплі емоції, щастя від сімейного щастя, от, задоволення всім, що ви маєте. Ви хочете все, що мали, ви хотіли, ви маєте. Ви матимете велику кількість справ, які вам будуть приносити задоволення. Головне, їх доводьте до кінця, і буде все добре. У прийнятті важливих рішень зважуйте всі за і проти, тільки потім його озвучуйте. Не намагайтесь робити декілька справ одночасно, робіть все поступово і приділяйте увагу деталям і дрібницям. І тоді матимете успіх, і ні в якому разі не піддавайтеся ніяким спокусам на вашому шляху, тому що за них обов'язково буде розплата. В середині місяця на вас чекають якісь певні, ну, можливо, шахрайські дії, якісь маніпуляції. Можливо, вами хтось маніпулює, можливо, хтось хоче вас обманути і розвести, як то кажуть, на якусь певну суму грошей. Тому тут потрібно бути більш уважнішими і обачнішими. Також карта говорить про те, що, можливо, ви будете хитрувати в якісь певні моментах для досягнення своїх цілей. На вас чекає стабільність, впевненість в завтрашньому дню, досягнення вашої мети, перед вами будуть відкриватись нові двері, нові можливості, і буде просто радість від досягнення своєї мети. Також будуть якісь певні секрети від вас, буде якась певна прихована інформація від вас, яку ви захочете активно дізнатися. Тут вам потрібно буде довіритись своїй інтуїції, і в цьому питанні вам хтось допоможе, якщо ви будете просити цю допомогу. В вирішенні всіх будь-яких питаннях в кінці, в середині місяця будуть якісь проблеми, але вирішувати їх потрібно не емоціями, а тільки розумом. В кінці місяця на вас чекають якісь моменти, якісь такі певні події, які будуть в певних традиціях виходити. Це може бути шлюб, це може бути заручини, це може бути освідчення і так далі в коханні. Будь-які ситуації або просто якесь навчання і якась нова інформація для вас.
Також на вас чекають серйозні зміни, в яких ви повинні поставити собі певні цілі і прямувати до них. І ви виберете дійсно гарні цілі для себе, тому що на вас чекає щастя, радість, досягнення своєї мети, успіх у всіх сферах вашого життя. Також ви матимете гарну винагороду за свою працю, ви будете емоційно задоволені тою роботою, ви матимете гарну можливість більше часу проводити з рідними і близькими і бувати з ними більше на свіжому повітрі. І також ви матимете гарну можливість зробити щось досить приємне для себе. Тим паче, що ви це заслужили, тому що ви активно працювали на протязі всього місяця. Також на вас чекає гарне світле майбутнє, ви можете йти вперед, ні в якому разі не озиратись і не зупинятися. І щоб досягнути і мати успіх, вам ні в якому разі не потрібно конфліктувати, тому що конфлікти, вони вам можуть принести досить тяжку ношу і нічого гарного вам не дадуть. Уникайте конфліктів, і все у вас буде добре. Взагалі місяць у вас непоганий, головне уникати конфліктів і певних спокус на вашому шляху. І не бійтесь просити допомоги у рідних і близьких вам людей. Вони вам обов'язково допоможуть і ні в якому разі не відмовлять. Я бажаю вам гарного місяця, хай проблеми вас обходять стороною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте, як у вас проходить місяць. До побачення!